У Полтаві попрощалися із загиблим в АТО бійцем. тридцятивосьмирічний полтавець Мирослав Кабушка проходив службу у вісімдесят першій десантно-штурмовій бригаді. Захищати рідну країну був призваний влітку дві тисячі п'ятнадцятого року. Скромний, тихий та дружелюбний, пригадує Мирослава Кабушка його вчителька Оксана Горіна. Ще з дитинства, зізнається вона, таку світлу людину важко було уявити воїном.
Я навіть не могла зрозуміти, як можна несумісні речі, доброта його, милосердя. Отака непоказність і зброя. Але так, як загинув Мирослав, мабуть, він мав так померти, тому що інакше він не міг. Він йшов на передову, він не міг залишитися в стороні. Його тато був йому прикладом. Тому сьогодні ми низько схиляємо голову перед його вічною пам'яттю. Ми ніколи не забудемо.
Проте побратими знають Мирослава Кабушка уже зовсім з іншого боку, як мужнього героя, вірного товариша, гарного батька та люблячого чоловіка.
Людина він, ну, я не знаю, ну, одна із самих таких. Він нікого ніколи не підведе, спину прикриє, він за всіх постоїть. Як е, батько, він своїх діточок е, щодня, це зранку встане, він їх в школу проважає, уроки учить з ними по телефону. Він на жінку киця, у нього на бронежилеті киця написано, він її так тільки називав.
Загинув, розповідають побратими, Мирослав Кабушка від розриву протитанкової гранати під час виконання службових обов'язків.
Р П Г прилетів у будинок, де він наблюдав і коригував. Якраз цей будиночок він слабенький був на криші. Де прилетіло Р П Г, загинув. Більше всього, що побачили, що він там був.
Провести Мирослава Кабушка в останню путь прийшли не тільки рідні та друзі героя, а й просто небайдужі полтавці та представники міської влади.
Кожного з героїв, які віддали своє життя за майбутнє України, ми маємо пам'ятати. Кожен з них ціною власного життя забезпечує сьогоднішнє існування міста, те, що діти ходять до дитячих садків, до школ, працюють лікарні, і місто взагалі може жити. То ми маємо завжди їх пам'ятати. Слава солдатам!
Загинув Мирослав Кабушка чотирнадцятого квітня під Авдіївкою. Вдома у Полтаві без батька залишилися дві дівчинки.